Ось. Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про бджол. Да, це те продовження, яке ви чекали. Ну, напевно. А куди ділись яйця, якщо тут нема бджіл? А, я згадала. Вони же є оцек, ось такий оцек. Ага, тут нова, новонароджена бджілка. Так, її покладемо сюди. Дивіться, що означає Н, Я, Л. Л – це личинки, Н, чи я – це означає новонароджені бджоли чи яйця. Зрозуміли? Так, ну бджолки гарно поживають. А куди вони летять? Вони вилітають з вулика. Цікавенько. Куди вони летять? Так, королева, ти поки м, тут посиди, а я зараз що зроблю правильно? Ага, ось вони вилітають з вулика до полянки. Ось вони вилітають з вулика до полянки. Хм. Вони, він сів на цю квітку, а він на цю. Цікаво, що вони будуть робити. Він взяв пильцю і полетів, полетів. І полетів у вулик до королеви. А в них ж є теж оцек. Ось він якраз для меду. Вони ще не одного меду не зібрали, дивіться. Ладно, покладемо їм сюди. Ну, вони потім це перероблять в мед. І потім знову буде в нас. І потім ми зберемо цей мед. Поки можна це засовувати. Так, ось це і ось це. Як бачите, в нас народилась бджілка. Що це таке? Це нова личинка, вона тільки що з'явилась. Хм.
Гарненька личинка. Ладно, її треба в отсек перенести. Ось ми її перенесли в отсек. Ну, дивимося, що та бджілка робить. Так, бджілка сидить. Ну, вона зараз забере. А, ні, вона полетіла в інше місце. За водичкою. Цікаво, що вона буде робити з водичкою? Вона її кудись понесла. Вона її понесла у вулик. І вона спам'ятала, що треба напоїти королеву. Хм, цікаво, де вони здобувають їжу? Хм. Я не знаю, де вони здобувають їжу, але ми повинні це дізнатися. Вони поять королеву. Що я можу? Щас я кое-що попробую. Все, я вроде би їх зловила. Тепер садимо. Ой, <laughs> бджоли, якщо ми їх утащимо на день. Через день. Так, ну що ж, я повернулася. <gasps> Чого вона перевернута лежить? Ладно, треба возвращати. Ну, на, вони, напевно, самі справляться. А я поки йду наберу водичку. Годину до того. На-на-на-на-на-на. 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 На-на-на. На-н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 а. Ага, вона гуляє в саду. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Тям-тям-тям, я погуляла. Ну і що вони там заробили? А де бджілки знову улетіли?
Я згадала. Глядачі, дивіться. Завтра в нас теж буде відео про пчол. І я закуплюсь більше. І вони, мені кажуть, вже народять купу бджіл, купу солдатів. І, мабуть, наловлять нову їду, а не нектар. О, і зараз я заберу мед, який вони приготували за ціле відео. О, вони майже все заповнили. Ну, добре. Заберу соту. Ну, добре, пора забирати соту. Все, я забираю соту. І потім я її піду їсти. Ось така вку... вка... вкусна. О, в наступному відео, до речі, я, мабуть, залишу цей мед. Може, вони його дособирають. І, до речі, в наступному відео ми попробуємо цей мед з чаєм, як він, який він буде смачний. І ще в наступному відео я попробую запустити їм красну бджолу. Ну, якщо в них будуть солдати. Хм. Цікаво, скільки в них буде бджіл? Ладно, поки ми гадаємо, я хочу сказати вам усім до побачення! До побачення, підписуйтесь обов'язково!